Друзі, акція підтримку наших військовополонених і захисників Маріуполя та інших бойових бригад, які все ще знаходяться у російському полоні. А цієї неділі, уже під кінець двадцять четвертого року, проходить на Софіївській площі. Всі вже бачимо, сотні е, людей зібралося, підтримують наших хлопців та дівчат, яких Росія незаконно утримує у своїх буцегарнях. Чуємо підтримку наших водіїв. Ось бачимо дванадцята бригада, бригада Азову, двадцятий батальйон. Дуже багато молоді. Росія, звісно, що терорист стейт. Байдужість буває, тому не будьте байдужими, не будьте байдужими, долучайтеся до цієї акції в підтримку наших хлопців та дівчат. Чуємо, як скандують «Де Азов?», Азовсталь. Нагадаю, що Російська Федерація досі не звільнила близько тисячі п'ятисот осіб, які перебували на оточенні російськими військами Азовсталі в Маріуполі.
Наша історія, як і багато кого. У мене син пішов захищати батьківщину, як багато наших справжніх героїв.
Доброволець, так?
Ні, він був мобілізований, але ще в двадцять другому році, в квітні. Ось,
Раненько, так що майже на, на початку війни самої.
ну так, квітень, одинадцятого квітня. А, і Зник так, в Соледарі ще в двадцять другому році, в серпні, ось з тих пір нічого не відомо, так, вже пішов третій рік. Але вірю, чекаю, як і багато наших рідних вірять, чекаємо, шукаємо, робимо все можливе, неможливе, звертаємось куди тільки можна і не можна, якщо можна так сказати, але що робити? Треба шукати, треба вірити. Ось він, мій Женя. Багато хлопців і молодих. І коли він пішов, він казав: мама, ніколи не забувай Бучу, Ірпінь, Гостомель. Якщо як не ми, то хто? Звісно, як і любой мамі, я хотіла, щоб він залишився вдома, то зрозуміло. Я вам дуже вдячна, хай всі наші хлопці, всі повертаються додому. Я всім бажаю напередодні Нового року, щоб новий рік він
Є хороші новини.
так гарні новини і повернення наших всіх хлопців, всіх. І синів, і чоловіків, і батьків, всіх. Хай повертаються живими наші герої.
Зруйнують твій дім, де віяло тепло, най тільки зорі, що палають над Дніпром, це любов.
Бачимо сорок сьому
двадцять восьмого жовтня вже був на нулі.
через місяць після полігону відразу, так?
Так, після, так, після навчання. І другого листопада перший бій і зник безвісти.
Перш... Зник безвісти в першому ж бою.
Так. Він був командиром відділення.
Ага, він військовий був?
Перший бій. Так, да. Він, він, в нього була срочна служба, тому його, певно, назначили командиром.
До війни маю на увазі.
І перший бій на них летіло все, що тільки можна з тої сторони. І так відразу один двохсотий, два трьохсотих, а він і ще три хлопці. Зникли безвісти. Потім командир мені сказав по телефону, що тих троїх знайшли, а його не знайшли.
А тих троїх знайшли як?
Двохсотими.
А, загиблі, на жаль, так?
Так. І вже тринадцять місяців я про нього нічого не чую, ніякої інформації. Сподіваюся, живу надією. Дружина, двоє дітей. Взагалі сорок сьомої ще нікого не повернули.
Нікого не повернули сорок сьомої?
Нікого. Ми все стоїмо сюди, сорок сьомої нікого не повернули. Дуже хочеться, щоб хлопців повернули.